Доброго дня. Сьогодні ми будемо готувати картопельку з м'ясом. От, для цього нам потрібно м'ясо, картопелька. Ну, це тільки одна. Буде ще. Тоді у нас буде морква, цибулька. От, олія нам потрібна. Ну, ось така олейна. Соняшникове масло. От. І що? Бажання. Бажання це все робити. Так, налили ми соняшникову олію в сковорідку. Зараз вона трошки нагріється. Кидаємо туди м'яско. Поки м'яско буде тушитися, ми почистимо цибульку. Почистимо цибульку, почистимо морквинку. От. У мене ще є гриби, але я думаю, то буде сильно зажирно, щоб ще й гриби сюди кинути. Хоча побачимо, не знаю. Так, десь в мене тут ще була це моя картошечка, картопелька, морквинка. Ну, яка є. <laughs> Я люблю в магазині завжди вибираю такі рівненькі, гарненькі. Ну, тут яку дали. Як то кажуть, дарованому коню <laughs> в зуби не дивляться. Є у нас мінімальний набір приправ. Чорний перець, сіль. Це у нас що? Торчин 10 овочей. Ось у мене такий хмелі сунелі, чорний перець. А чи є в мене лавровий лист? Мабуть, що немає. Це біда. Ну нічого. Справимося. Так. Сковородочка вже нагрілася. Кидаємо м'яско. Зараз його обжаримо. Обжаримо м'яско. Короче, немає в мене подставочки якої-то. Немає в мене якоїсь професійної камери. Тому якось так. Ставлю на паузу або вимикаюсь. Потім будемо продовжувати. Так, і що ми маємо в підсумку? В підсумку у нас нарізана морква, цибулька. Тут у нас виходить м'ясо, воно нам таке поставляється, що там багато вологи. Воно ось довипаровувалось. Зараз ми ще трошечки, ось вже воно почало м'яско піджарюватися. Зробимо таку легеньку золотисту корочку. І тоді вже будемо кидати цибульку і моркву, обжаримо. От, тоді вже будемо кидати картопельку. Картопельку я теж почистив. От наша картопелька. Зараз ми її так трошечки ще сполоснемо.
От. Поріжемо на дольки. І можна буде вже її потім теж обжарювати. О. Зробили ми отаке кохання. Туди, виходить, в м'яско з цибулькою, з морквою кинули картоплю. Зараз ми це все трошечки обжаримо. Ось акуратненько перемішаємо, щоб не повивалювалася вся картопелька. От. І коли вона трошечки піджариться, ми тоді вже це все зальємо водичкою. От. І тоді вже будемо регулювати по смаку, додати сіль, спеції. От. Але вже запах такий класний. Жаль, що камера не може передати цих ароматів. Але я думаю, так видно, як воно все гарно виглядає. От. Що буде все чудово, смачно, будемо <laughs> повні сил. І будемо продовжувати нашу боротьбу за нашу свободу, за нашу незалежність, от, за наші землі, за наших батьків, жінок, дітей. Якось так. Це яка красота. For my American friend, <laughs> potato, meat, pork, a carrot and onion. <laughs> I take meat, pork, and I don't <laughs> know how it say in сковорода. I'm <laughs> oil, meat, pork, жариться, жариться, then carrot and onion, then potato, and all it in сковорода, and then water, water, and then сіль, перець and others. You understand what this. Тут у нас продовжується наше шоу «Пекельна кухня». Ну, тут все тушиться, вже кинув приправки. О, дивіться, яка красота. Все кипить, бурлить. Аромат це просто суперський.
І ще трошечки, і буде готове. Може, вже готове. Зараз я ще попробую, чи вистачає тут солі. І, в принципі, мені здається, що воно вже готово. Картошечка вже починає. Картопелька починає вже трошечки розпадатися. Значить, вона вже готова. Все перемішаємо. Така смакота.